Томати рання любов. Дивіться, які гарні, малинові, крупнющі, крупні, гарні томати. Від ста п'ятдесяти, я думаю, десь такий, до трьохсот грам. Урожайні, кущі не витримують, падають. Бажано підв'язати або соломку підстелити під них. Урожай зашкалює. Важкі, м'ясисті, солодкі, салатні, на переробку чудово. В баночку, звісно, не влізуть. Великі, але дуже гарні. На ранні салатики то, що треба. Рання любов. Раннього терміну достигання кущі десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів висоти. Чудовий сорт.